Рідні мої, і знов я наготувала. Сьогодні в меню, як і завжди, узвар, так паски. Я вже пеку паски і додаю вам рецепти, ми потрошки їх їмо. Було три, одну вже з'їли дітки. Це новий рецепт, але я вже дала його на момент виходу цього наготувала. Паска на вершках. Далі тут в мене тушкована студентська капуста. Ми її дуже любимо. Це з сосисками, ще картопля. Додала рецепт, також є вже на сторінці. Бачите, величезна каструлька. Далі супчик. Супчик з фрикадельками, брокколі, картопля, морква і трошки рису. Суп вже встиг навіть трошки остигнути, поки інше готувала. Конвертики. Конвертики тут з м'ясом, з фаршем, з грибочками і з сиром. Далі на грилі обсмажила. Я все детальніше розповім, як і завжди, в сторі. Далі в мене легкий весняний салат з редискою, огірком та зеленню. Смачнезна рибка на картопляній подушці, там пюре знизу. Також, я думаю, що рецепт вже вийде на момент виходу, наготувала. Під вершковим соусом, неймовірно смачне. Це білий амур. І також ватрушки, ПП ватрушки тут без тіста. Для сніданків зі сметанковою начинкою, і полуниця в мене була. Також є рецепт на сторінці. Ось таке наготувала, вийшла сьогодні. А ви що сьогодні готували?